Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми будемо вдосконалювати навички розкладання многочленів на множники та застосовувати їх до розв'язання різних завдань. Отже, тема нашого уроку – розкладання многочленів на множники способом винесення спільного множника за дужки. Пригадаймо, розкласти многочлен на множники означає подати його як добуток кількох многочленів, тотожний даному многочлену. Завдання 1. Розкладіть на множники многочлени, зображені на екрані. Розв'язання. Перший приклад. 2а помножити на b-c плюс 3к помножити на b-c. Даний вираз є сумою доданків, кожен із яких містить множник b-c. Підкреслюємо його в нашому записі. Виносимо цей спільний множник за дужки. В дужках залишиться сума виразів 2а і 3к. Отримаємо результат b-c помножене на 2а плюс 3к. Ми розклали заданий многочлен на множники. Другий приклад. 6х помножити на х-7 мінус х-7 у квадраті. Оскільки х-7 у квадраті – це скорочений запис добутку виразів х-7 та х-7, то спільним множником членів даного виразу є х-7. Підкреслюємо його та виносимо за дужки. Отримаємо добуток виразу х-7 і різниці виразів 6х та х-7. Спростімо цю різницю. Маємо х-7 помножити на 5х плюс 7. Заданий многочлен розкладено на множники. Наступний приклад. Х помножити на y мінус t плюс c помножити на t мінус y. Члени заданого многочлена містять множники y мінус t і t мінус y, які відрізняються один від одного лише знаком. Якщо у виразі t мінус y винести за дужки мінус 1, то другий член заданого многочлена буде мати вигляд мінус c помножити на y мінус t. А наш вираз матиме вигляд х помножити на y мінус t мінус c помножити на y мінус t. Тепер ми маємо спільний множник y мінус t, який виносимо за дужки. Отримуємо y мінус t помножити на x мінус c.
Завдання 2. Розв'яжіть рівняння 3х мінус 7 помножити на х плюс 4 плюс х мінус 1 помножити на х плюс 4 дорівнює 0. Розв'язання. Розкладаємо ліву частину рівняння на множники. Для цього виносимо за дужки спільний множник х плюс 4. Маємо х плюс 4 помножити на суму виразів 3х мінус 7 та х мінус 1. Спростімо вираз у других дужках і отримаємо х плюс 4 помножити на 4х мінус 8 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Х плюс 4 дорівнює 0 або 4х мінус 8 дорівнює 0. Звідки х дорівнює мінус 4 або х дорівнює 2. Відповідь мінус 4, 2. Завдання 3. Винесіть за дужки спільний множник у виразі 12х мінус 18y у квадраті. Розв'язання. Знайдімо спільний числовий множник для заданого двочлена 12х мінус 18y. Це буде найбільший спільний дільник чисел 12 і 18, тобто число 6. Після винесення цього числа за дужки маємо квадрат добутку 6 і 2х мінус 3y. Це дорівнює добутку 6 у квадраті та 2х мінус 3y у квадраті і дорівнює 36 помножити на 2х мінус 3y у квадраті. Завдання 4. Обчисліть раціональним способом значення виразу 843 помножити на 743 мінус 743 у квадраті. Розв'язання. Пам'ятаємо, що 743 у квадраті – це скорочений запис добутку 743 і 743. Тобто число 743 можна винести за дужки як спільний множник. Маємо 743 помножити на різницю чисел 843 та 743. Це дорівнює 743 помножити на 100 і дорівнює 74 300. Чудово! Сьогодні ми розкладали многочлени на множники способом винесення спільного множника за дужки. Застосували ці вміння для розв'язування рівняння і обчислення значень числового виразу. Дякую за увагу! До зустрічі!